Слава Ісусу Христу, миру Божого, дорогоцінні! Нехай Бог благословить вас на тому місці, де ви є. А, питання, чому відбуваються зради? Чому люди один одному зраджують, придають, чому уходять з дому, ворожнеча, уходять з церкви, грішать, роблять ті чи інші недобрі речі, ховаються від Бога. Те, що відбувається, один на одного звинувачення, наклепи, ябіди, тому що переступається завіт, тому що переступається заповідь любові до Бога і до ближнього. Ось де корінь всього. Тому приходить Іоанн Хреститель і починає з хрещення, з покаяння. Повернення людей до джерела любові, до Бога. Повернення до правильного відношення до ближнього. І це дуже сильне откровення. Ісус відкриває, Він стверджує конкретно, є дві заповіді. І всі на той час, і так само сьогоднішній день е, кажуть, давайте поговоримо про вчення, у кожного своє вчення, у кожного свої якісь откровення, якісь свої теорії. Але Ісус говорить, секундочку, всього є дві заповіді – любові до Бога і любові до ближнього. І те, що ми повинні берегти любов до Бога, любов до ближнього. Це найбільші дві заповіді. І коли наша любов будується на цьому, і коли йде якийсь нахил в бік, то, звичайно, там вже буде якесь нехтування словом, нехтування сім'єю Божою і всі інші гріхи вже. Також наслідок того, що відбулося в раю між Адамом та Євою, там був плод зірваний і з'їдений. Але був початок інший, тобто порушилася заповідь любові до Бога і до ближнього. І дякуємо за цей тест для кожного з нас, тому кожен із нас має берегти любов до Бога і до ближнього. Так що любіть Бога і ближнього, не переступайте цю заповідь і приєднуйтеся до міжнародної місії Слово Боже для того, щоб пізнавати Бога, пізнавати Його любов через вивчення Слова Божого. Амінь.